А, ну воно легко йти. Да.
Ну, місцями трохи намерзло. Беремо.
О, тут вже гарненько. На. Зараз ще трішки побігають і вони видихнуться, вже так не будуть.
Воно знаходиться кілометрів 10.
Бо воно не страгнеш, воно легко, легко йдеш і воно хочеться так якби йти.
Далі.
Бо якби провалювалося, тоді да. Хтось нас один дивиться.
Один.
<laughs>
Один перегляд, перегляд.
Одна людина дивиться нас. Да, довго не буду тримати, бо мороз, телефон сідає. Зараз ще трішки буду виключати. Да, можна і туди, і до смуги спокійно дійти, я думаю.
Да,
О, деякі перемети. Все, нікого немає. По нулям. <laughs> По нулям. Ну, бо робочий день зараз. Люди зайняті десь працюють.
але ж потім можна передивитися вперед, вперед.
А, в записі може так, да.
Да, перегляну.
Так, все тоді. Будемо відключатися, бо в руки холодно. І телефон швидко сідає. Мороз. Все тоді. З Богом.